Компанія Bronex сьогодні на встановленні фаркопу такий автомобіль, як Jaguar I-Pace дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хочу, щоб ви подивилися, як ми робили заміри, як ми виготовляли цей фаркоп, як це все проходило. Дивимось. Як ви могли бачити, цей фаркоп став замість рідного відбійника. Зняли бампер, встановили фаркоп, вирізали отвір і все вийшло дуже гарно. Людині сподобалось, нам сподобалось. Тож, якщо у вас такий самий автомобіль, у нас вже є такий фаркоп. Дзвоніть, пишіть і замовляйте.